А я дивлюсь на приборку, а тут ого!
А це да, Корсо зробили зараз оновлення, показують весь заряд акумулятора, індикатор звичайний, і в процентах, і в процентах він показує дуже точно. Перед вами дуже зверніть увагу на цього апарата, це електричний скутер на тисячу п'ятсот ват, називається моделька Corso Condor, як будете дзвонити, то щоб уточняли.
Це от ні- нічого собі.
Він має запас ходу до ста кілометрів на одному заряді.
Ого.
І ізюминка цього скутера в тому, що в нього акумулятор літій залізофосфатний, сімдесят два вольта тридцять ампер. Це просто цей акумулятор там на десять плюс років, п'ять тисяч циклів заряд, розряд. Не боїться температури, не боїться перегріватися. Просто дуже-дуже крутий. Саме лучше, що можна поставити на сьогоднішній день, це тут стоїть. Він є з'ємний. Ось, будь ласка, його можна зняти, зарядити себе в будинку, якщо скутер не бі-, ну, нема можливості заряджати в гаражі. Апарат просто класний. шістдесят п'ять кілометрів максимальна швидкість, є задня передача, є три режими потужності вперед. Ну, просто все, що треба, та ще й кофр. І за дуже бюджетну ціну. За таку ціну, по якій зараз продаються деякі скутера на кислотних акумуляторах. Так що, кого цікавить, звертайтеся, є в різних кольорах, є доставка, є відправка.